Кошенята, попліткуємо, їх називають Донса українського шоу-бізнесу. Сьогодні моновипуск присвячений тим українським зіркам, які не можуть насититися однією людиною, і їм потрібно ще, ще, ще гріховних втіх з різними партнерами. Тож вмощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній моновипуск, він досить цікавий, тому що ми дану тему не підіймали раніше. Я би сказав, що в принципі майже увесь шоу-бізнес ідеально підходить під заголовок, <laughs> зазначений в нашому випуску, тому що майже усі ведуть розпусний образ життя, але я виділив найосновнішу десятку. Якщо вам сподобається ця добірка, я зроблю продовження даної рубрики. Десятку, котра просто сходить з розуму. Їм потрібно постійно все більше, більше і більше. З чим це пов'язано? На мою суб'єктивну думку, в першу чергу це говорить про незрілість особистості. Коли людина або їй нудно, або вона не здатна з собою розмовляти, себе розвивати, наповнювати різними проектами, ідеями, наповнювати свій мозок знаннями. Вона шукає легких тілесних втіх задля того, аби розбавити нудність свого життя. Отже, на останній сходинці нашого рейтингу молодий амбіційний артист Віталік Островський. Він в минулому був OnlyFans моделлю, постійно заливає до різних дівчат, може бути досить ситуативною бішкою. І, в принципі, насправді він харизматичний, досить приємний хлопчина в житті, але настільки забагато кексу в його образі, в його позиціонуванні, що в якийсь момент стає тотальне перенасичення і, бачучи перед собою красиву картинку з гарним тілом, все одно його не хочеш, тому що віє вже дешевим кексом. Я думаю, розумієте, про що я говорю. І це стосується абсолютно всіх, і дівчат, і хлопців, незалежно від вашого гендеру. І от Віталік, на жаль, занадто гіперболізував свій образ, до того ж дуже активне статеве життя, і от ми маємо таке сприйняття в шоу-бізнесі. Далі, на дев'ятій сходинці у нас той самий мною неулюблений телеведучий В'ячеслав Соломка.
Говорять, що він пропонує завітати до нього на столичну Оболонь в його квартиру просто промислові масштаби хлопаків, з якими він розважається. І в першу чергу це пов'язано через його самотність. Він сам про це говорив в інтерв'ю Ожинове Морозиво. YouTube проект Мирослави Мандзюк. І от він там заявляв, що бляха-муха, мені так самотньо. Тож намагається усіма можливими способами затягнути із сайту знайомства до себе молодь, а потім ця молодь тікає, тому що, ну, не романтичний В'ячеслав, м'яко кажучи, не та людина, з якою хочеться це повторити. Розповідають наші кошенята, які мали прямий контакт з цим телеведучим. Далі у нас легенда української сцени без перебільшення. Ірина Миколаївна Білик. Ірина Білик вміла гуляти на широку ногу, вміла зваблювати хлопаків. В неї був раніше взагалі фетіш на чоловіків-геїв і намагалася їх звабити. От чимось це її притягувало. Також мала і ванільні романи, тож не тільки чоловіками єдиними. Іра знатно запам'яталася в колах любовних історій шоу-бізнесу. Наталка Денисенко, ну це феномен сучасності <laughs> в шоу-бізнесі. Там розлучилася, там зійшлася, там знову розійшлася, там розлучила пару. Головна перевага Денисенко – це образ німфетки. Вона така кокеточка, знаєте, намагається бути грайливою кішечкою, будучи вже дорослою панянкою. Я ось така дівчинка сіла тобі на руці і так далі. І сміх, і гріх. І от Наталка Денисенко у нас ненаситна жриця. Далі за списком у нас Льолік і Бобік, як я люблю це називати, Алан Бадоєв і Макс Барських. Не розлий вода. Обидва дуже багато неодноразово помічені в любовних одноразових інтригах, теж в промислових масштабах обидва персонажі. І тим не менш, це їх не зупиняє. Перепробували усіх і все, кого хотіли і як хотіли. А, мені, до речі, розповіли, що якось під цими справами у Бадоєва був... Я просто навіть мені неприємно це уявляти. Але кошеня із тусовки, із шоу-бізнесу розповіло в усіх подробицях, як у Бадоєва було з Могилевською. Так, не треба мені зараз закидати, що ти тут за дитячі жести показуєш, соромишся слів. Ні, є правила алгоритмів і якби певні обмеження на кожній платформі. Тому доводиться дуже йти поміж крапель, аби донести простою народною мовою те, що я хочу сказати, але без слів. Ну от так сьогодні працюють платформи, вони є гіперчутливими. До речі, ми з вами відкрили легендарний, абсолютно унікальний Telegram канал VIP Telegram. За символічну плату ви отримуєте доступ до найгарячіших, найсвіжіших пліток. Там ви будете спілкуватися напряму зі мною. Називається красиво «Пліткарня Беспалова». Там будуть зливи на проект «Холостяк». Коротше, долучаємось. Посилання в описі, в закріпленому коментарі, в шапці профілю. Або, якщо раптом не відкриває, вбиваємо Telegram канал «Пліткарня Беспалова». Додаємося і стаємо частиною обраного проєкту, тому що це щось нове та унікальне для українського сегменту. Тож я вас із залюбки чекаю. До речі, там розповім продовження цієї рубрики, хто з ким, як, майже в яких позах, тому що колеги з колегами спали. Відходячи від Бадоєва і Барських, переходимо до хтивого Ектора Хіменеса Браво. Знаєте ви цю історію, скандал, який не висмоктаний з пальця. Хлопці деякі почали говорити. Коротше, все зрозуміло, я думаю, не потрібно зайвий раз коментувати. Тож дістався Ектор четвертої сходинки. Трійку лідерів у нас відкриває Тіна Григорівна. Тіна в житті – це абсолютно полярна людина до того образу, який вона транслює на сцені і намагається продавати своїй аудиторії. І це нормально. Ми з вами про це говорили, що по-різному себе позиціонують, продають зірки. А от Таня в житті любить моцних хлопаків, у яких завжди все працює 24/7, і в неї бувають такі певні загострення, коли їй вкрай необхідно. Я думаю, що про Жука, про Попова, там список. <laughs> Головний улюбленець у Тані, звісно, що Попов, але він в Америці, з ним не вийде кожен день. На другій позиції у нас український телепродюсер, обличчя плюсів в якомусь сенсі Володимир Завадюк. В нього є в народі кличка Пилисос, тому що він постійно, як це правильно робити, ви зрозуміли, коротше. <laughs> Він дуже багато полюбляє займатися з цими ласками. Там шалені промислові масштаби, без перебільшення. Шалені! І це не зупинити. Більшість танцюристів, які приймали участь в танці з зірками, проходили теплі обійми Володимира. От і все. Голос країни – та ж сама історія. Якщо ти з Володькою понямнямив, побумбумив, зробив це ще й файно, ох, Володька тебе пропускає, дає зелене світло. Ось так, вміння заробляти на каналі, відкати, вести тіньову фінансову складову і використовувати свій статус продюсера для гріховних втіх. Ох, Володя, Володя. Як ви думаєте, хто очолює наш список сьогодні? Звісно, що це головний блядонце українського шоу-бізнесу, кінотусовки Тарас Цимбалюк. Актор теж в промислових масштабах готовий на експерименти, втіхи і задоволення. Ну, маємо те, що маємо. Ось такий у нас гарячий народився мачо. Хочеться постійно чогось нового та пригодницького.
Коротше, я вас всіх чекаю в Telegram-каналі. Для чого цей випуск? В чому мораль? Це показує, на мій погляд, суб'єктивний, абсолютну незрілість конкретних персонажів. І дуже шкода, що люди замість того, аби шукати, розвивати себе, знову ж таки, я не є святошою, у мене теж шалений почесний бекграунд, <laughs> не в шоу-бізнесі, але тим не менш. Я дуже радий, що в мене досить рано почалося статеве життя, і до 30 років я вже настільки нагулявся був, що мені взагалі це не цікаво. Ви віддаєте в безцінь свою енергію, не наповнюючись зсередини, і самі собі будуєте пастку. Але наші зірки, медійники, вони не є виключенням, вони такі ж самі люди, як і ми. Просто такий темпераментний характер та легенди ходять про цих персонажів. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па.